Всім привіт! Мене звати Частина, я буду вам показати відео про а, всі свої тіні. Вони знаходяться в такому кошикові. Вибачте, просто я стала на фокусацію, тому вам, можливо, мене буде видно немножко розпливчасто, так? Ну, давайте почнемо. Перші тіні м, такі от від Ruby Rose. Не знаю, чи ви бачите, просто нічого не бачу. Вот, в першому відтіночку. Тут, ну, ну, відкривається, тут тіні, щось двоє румян і одна пудра. Піднімається там, ну і там різні кісточки, так помилку. А, другі тіні це від Луїзі. В третьому відтіночку, на жаль, слово Луїзі е, змалювалося. Тут двадцять з чимось кольорів, чи двадцять рівно. Не знаю точно скільки, от. Далі тіні від Hello Kitty. Базані Herman. Вот. Такі сім кольорів. Далі такі тіні від Oriflame. Тут, ну, обертається зеркало. Там тут два блеска, чотири тіні. Далі палетка від Ледан в нуль третьому відтіночку. Всі всі стараються, тут така от палетка. Не знаю, скільки тут кольорів. тринадцять кольорів тут. Далі от така от палетка від Ruby Rose. Ось, ви бачите, просто ну, так от знімається. Ну, давайте я вот так от покажу, щоб ви побачили. Ну, так от. Ну, більш тут. Це в другому відтіночку. Вона відкривається. І тут що тут є? Тут два блеска, одні румяна, дев'ять, десять тінів, кісточки там для цього. Ну, тут, от, бачите, це от таке ось тут може бути пуста коробочка, тому воно так от паде. Так.
А, так, і тут одна туш і один олівець для очей. Ну, так от. Я вам показала її в своїх покупках. Далі такі тіні від Hello Kitty, такі два кольори у нуль шість відтіночкові. От такі от два кольори. Ці вже кольори в мене один раз відпали, але я їх приклеїла клеєм і вони не відліплюються. Такі два кольори, які я вам показала. Далі такі от тіні від Рози пиріжки не зламалися. Тут сім кольорів отаких от. Вся їхня сумка в воді квітки, навіть помадка, типу, ну, кришечка в воді квітки. І сама помадка в виді квітки. Такі от тіні від Rimmel London. Я знаю, можливо, це вам побачити буде. Я не знаю, як вам треба приближати. Rimmel London, ну от, у нуль, відтіночку Royal Blue. Секундочку. Вот. Тут написано, як кожен колір називається, як, як це потрібно назвати. А тут, типа, який колір куди потрібно наносити, де знаходяться ті кольори. Це дуже красиво фокусує. Тут такі от чотири кольори. Тут бачите, чотири кольори. Просто тут, не знаю, скільки кольорів, але тут синій, а тут чорний. Так от. Вот. І далі така палетка від Versace, чи це справжній Versace, чи це ні. І здається, що ні, а можливо ні, я не знаю. Чи ні, чи так, у нуль п'ятому відтіночку. От, зараз я їх вам відкрию. Я теж вам їх показувала в своїх покупках. Те, що вони відкриваються. Вот, Versace. Так, от відкривається, ну, такі от кольора, вісім кольорів тут. І тут кісточка. Вот. Ну, в такому от кісточка знаходиться. І кісточка дуже драблюча, чесно кажучи, на очі. Дуже драбає. Така драбуча. Дуже так шкрябає, <laughs> так скажемо. Я не знаю сказати це поправильніше більше. Тобто дуже так, не знаю, як навіть сказати. Не знаю, правильно що сказати. Далі такі тіні розсипчасті від Роледа.
Хай так не люблю цей звук, такий, знаєте, що сам спочатку робить. І така палетка, яка в мене ті від тільки за блески. Ну, блески такі нормальні. Так, в цьому кошику все. Давайте я це все швиденько складу. На жаль, мене я вже казала багато раз. Ем, що в мене паузи немає на фотоапаратові, і от я мушу отак от. Ну, чекати. Ну, просто чекати, що я все мушу от. Так. Так. Можливо, я так от. Ну, так от усі знаходяться в мене. І далі. От моя палетка велика від Ruby Rose, яку ви ж, напевно, знаєте чи ні. Ну, подивіться, мені така палетка від Ruby Rose. Давайте. Пишу, щоб ви побачили. Тут Ruby Rose, тут теж Ruby Rose. І в першому відтінку. Я її купила ще коли була, коли ще не була зареєстрована на Ютубі, але це сталося, я зареєструвалася на Ютубі за тиждень, ну, потім, за тиждень вже. Після цього я її купила, тому не було звісно, що відео. Тут таке зеркало, тут таке все прозоре, там що видно було от кольори які. Ну, тож це було все. Кому сподобалося відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, на підпис. У мене вже язик заплутався. Тож робіть цю таку роботу, яку я вам казала, так скажемо, по відео.